З останнього рішення, яке ми приймали, власне, на цій робочій групі, яке зараз вже реалізували, кільце на північному. Оця вся розмітка, оця вся штука, ми це дуже довго обговорювали, бо там було стільки варіантів, там був скандал з працівниками північного ринку. Вони просто дуже були проти, як їм поміняли цю схему паркування. Мене там вони, напевно, вже й прокляли, бо вони у нас були на одному засіданні, я дуже з ними сварилася, бо кажу, не має бути зручно тільки вам, має бути зручно всім лучанам, а не тільки відвідувачам північного ринку і конкретно вашого ларька. Була така штука. Ну, вже якось затихло, і вже зараз от зробили цю велику розмітку. Там ще лишилася справа за перенесенням електроопор е, тролейбусних, бо тролейбуси не попадають в ту розмітку, яка...
Угу.
І це була най... насправді найбільша проблема, бо це найбільш дороговартісна частина реалізації.
Перенести лінії.
Так, бо там треба прям опори переносити трохи. І лінії, і нові купляти якісь там стрілки. Ну, це вже такі технічні нюанси, які менше. І е, оце, типу, на це треба було наважитись, потратити кошти.